Забезпечення належних умов для здійснення правосуддя та доступу до нього громадян є ключовим напрямом роботи Державної судової адміністрації України. Наразі у низці регіонів продовжується реалізація проєктів щодо створення комфортного простору для організації судочинства. Триває будівництво, ремонт, реконструкція та реставрація приміщень судових установ. Одним із прикладів цієї роботи є нова адміністративна будівля, зведена і облаштована для Хустського районного суду Закарпатської області. В яких умовах судова установа змушена була працювати протягом багатьох десятиліть і як ці умови змінились нині, сьогодні розповімо докладніше.
Хустський районний суд по штатній чисельності суддів є третій найбільший суд в області. До теперішнього часу розміщувався в будівлі загальною площею 678 квадратних метрів 30-х років побудови минулого століття. Відповідно, не відповідав всім вимогам і стандартам, які пред'являються до приміщень судів та сучасним нормам ДБН.
Заходячи у вестибюль самого суду, ми бачимо, що в нас досить вузенький коридор. Немає місця для пандуса, для людей з інвалідністю. Ми змушені їх або піднімати, або переносити для того, щоб їх доставити в залу судових засідань. Це в нас єдине приміщення залу судових засідань по розгляду в більшості кримінальних справ. Цивільні справи наші судді розглядають в своїх кабінетах, тому що немає можливості за одного зала. Це у нас є сама велика приймальня, сидить 6 чоловік. По нормативах такий кабінет може розміщувати не більше 2-3 людей. Ми заходимо у приймальню голови суду, в якій знаходяться помічник, секретар. Ну, кабінет досить маленький, місця їм мало. Це в нас канцелярія суду. Приміщення розраховано на 2-3 людей. На даний момент в даному приміщенні сидить 5 людей. Справами забито повністю, все зайнято. В даному кабінеті є і помічники, є секретарі, є і розпорядники, які знаходяться всі в одному, тому що приміщення маленьке і місця мало.
Це у нас знаходиться кадровик, помічник судді і розпорядник. Приміщення дуже маленьке, розраховано на одну людину, навіть можна сказати. Також тут є серверне обладнання, на якому це все знаходиться в одному приміщенні. Спускаємося у двір суду, в якому знаходиться вбиральня і приміщення для вмивання рук. Для самої будівлі суду у нас знаходиться річка Хустець, яка неодноразово виливалася за свої береги в архіві суду, підтоплювала, змочувала справи. Тут чути запах такий гнилью, як плесень, від того, що постійно вода і сирість держиться на самій підлозі. Це є кімната для конвою і для камер тимчасового тримання. Волога з землі, стіни починають пліснявіти. Дві камери, хоча по штату, як в нас є 9 суддів, мало б бути не менше 4 камери. Підсудних проводять досить вузенькими сходами до зали засідань, якими також користуються інші громадяни і відвідувачі суду. Зрозуміло, що це досить незручно. А головне, не відповідає нормам для здійснення судочинства.
Приходили будівельники, зробили такий висновок, що недоцільно реконструювати дане приміщення, треба або шукати інше, або будувати. Іншого приміщення, яке би відповідало вимогам правосуддя навіть після його реконструкції, в Хусті просто не було. Тому було вирішено будувати нове, була виділена земельна ділянка.
Цю земельну ділянку територіальне управління отримало у 2005 році. І з цього року почався старт роботи над розробкою проекту. Ми дивилися досвід в інших країнах. У 2017 році ми почали проєктування цієї будівлі суду, завершили роботи в 2018 році і, відповідно, в 2019 році в червні ми заклали капсулу будівництва нової будівлі для Хустського районного суду. Згідно розрахунків, роботи мали завершитися протягом 1,5 року.
Ми слідкували, як іде будівництво, ходили туди, дивилися, вже мріяли, уявляли, хто в якому кабінеті буде відправляти правосуддя. Ми думали, що через рік ми вже переселимося, але, на жаль, почалися проблеми з фінансуванням. Повномасштабне вторгнення, взагалі не фінансувалися роботи по будівництву. Було розочарування. Але надія не вмирала. У 24-му році до нас приїхав Максим Валерійович, ще раз подивився приміщення, ми сіли, подумали, заморозити – це не вихід із ситуації. Як відшукати кошти, що можна зробити, щоб все-таки продовжувати будівництво, тому що ми того потребували.
Державною судовою адміністрацією України було прийнято рішення про виділення фінансового ресурсу з метою завершення будівництва та облаштування будівлі для Хустського районного суду Закарпатської області. Перерозподіл коштів, від яких залежала реалізація проекту, підтримала Вища рада правосуддя. Це була інвестиція у якість, гідність, доступність правосуддя в його сьогодення і в його майбутнє.
Необхідність реалізації цього проекту відбулася на тлі постійно зростаючого навантаження на суди. Хочеться донести до людей, до громади, що цей проект не є амбітністю органів влади чи якихось посадовців. Цей проект створений в межах і в рамках розбудови, вдосконалення, модернізації нашої судової системи, яка вписується у загальноприйняті норми і зобов'язання, які взяла на себе країна, ідучи по курсу входження до країн Євросоюзу.
Ми змогли нарешті реалізувати цей проект. Ця будівля складається з 4 поверхів. Власне, як тут все облаштоване, ви самі зараз зможете побачити. Вхідна група в будівлю суду облаштована місцем для несення служби службою судової охорони. Відповідно, встановлено металодетектор, встановлено також турнікет з можливістю доступу осіб з інвалідністю. Створено всі необхідні умови для маломобільних груп населення, а також забезпечено їхній доступ до другого поверху спеціальними ліфтами.
Передбачено шафу для одягу і ячейки для залишення речей. На першому поверсі також розміщена у нас канцелярія, і при канцелярії розташована кімната для ознайомлення з справами громадян. Публічна зона в суді відокремлена від процесуальної зони, тому що так передбачають вимоги ДБН і так передбачають вимоги організації роботи суду. Окремо два ліфта, які знаходяться в приміщенні суду, облаштовані контролями доступу Face ID, за допомогою яких громадяни мають змогу піднятися на перший, другий поверх і, відповідно, на третій, четвертий мають право отримати доступ тільки працівники і судді даного суду. На першому поверсі також у нас розташовані два зали для розгляду кримінальних справ. Один із них для розгляду кримінальних справ за участю присяжних, відповідно, вони облаштовані нарадчими кімнатами, санвузлами, а також окремо облаштована нарадча кімната для присяжних. Загалом в даному приміщенні у нас передбачено 10 залів судових засідань, 4 з яких для розгляду кримінальних справ і 6 для розгляду цивільних справ. Як ви можете порівняти з старим приміщенням суду, де тільки був один зал судових засідань на 9 суддів, то це забезпечує повний, правильний, своєчасний розгляд справ різної категорії. Також на першому, другому поверсі передбачені кімнати прокурорів, а також передбачені кімнати для свідків. Окрім того, відповідно до вимог ДБН облаштовано приміщення для конвою, бокс для заїзду конвойної машини і, відповідно, 12 камер для утримання підсудних. Окрім того, в конвойному приміщенні спеціально є обладнана кімната для конфіденційного спілкування адвоката з підсудним. Система самого приміщення суду побудована таким чином, щоб судді та служби конвоювання не пересікалися з громадянами, забезпечено окремі шляхи. Окрім того, на другому поверсі ви можете побачити розташовані дві кімнати для роботи адвокатів. На третьому поверсі у нас розташовано блоки суддів, тобто це блок судді, який включає в себе приймальню судді, де розміщується помічник та секретар судового засідання відповідного судді та, власне, сам кабінет судді. Окрім того, на третьому поверсі у нас розташовані кабінети керівника апарату, заступника керівника апарату.
Дане приміщення суду забезпечено та обладнано всіма сучасними інженерними комунікаціями. Якщо подивитися на будівлю з висоти пташиного польоту, то ви можете побачити комунікації, які розташовані на цьому даху. Це і чиллери, і витяжні, і притяжні комунікації, а також сонячні панелі, які забезпечують електроенергію дане приміщення. Крім того, у нас є генератори, які в разі потреби зможуть додатково забезпечити суд електроенергією. Як ви побачили, в старому приміщенні суду є відповідний брак площі, і в порівнянні з новим приміщенням суду тут цієї площі абсолютно достатньо для того, щоб суд здійснював правосуддя і організовував свою діяльність на найвищому рівні. Дане приміщення спроєктовано з урахуванням розширення суду щодо штатної чисельності суддів, тобто ми дивимося в майбутнє і на перспективу.
З перспективою розвитку судової системи утворення нового окружного суду, який об'єднає з колишніх трьох районів три суди. Коли буде проведено оптимізацію, цей проект зможе забезпечити в достатній мірі виконання функцій суду для захисту інтересів громадян, для їх звернення.
Судова система, громадяни України заслуговують на якісні умови роботи. І це свідчення того, що Державна судова адміністрація України дійсно виконує свої прямі обов'язки. І такі початки, вони нехай будуть свідченням того, що наша держава, наша Україна, вона буде відроджуватися.
Я хочу побажати співробітникам цього суду, суддям цього суду, громадянам цієї громади, щоб оце зовнішнє наповнення, яке вже є, воно наповнилось всередині, щоб люди сюди дійсно приходили і отримували тут справедливість.
Ми раді тій новій будівлі. То є не лише для нас, а то є покращення для людей, тому що там буде все розміщено. Ну так, як має бути тут по нормативу.
Для мене це настільки зворушливо, настільки приємно, що я нарешті дожив, буду працювати в умовах, які будуть мене зобов'язувати ще більше, з більшим натхненням виконувати свою роботу. І з цим всім пов'язані і інші працівники.
Таке приміщення, я думаю, що повинен мати кожний суд, якщо по великому рахунку говорити.
Результат чергового проєкту є підтвердженням незмінного курсу Державної судової адміністрації України. Ми продовжуємо відновлювати інфраструктуру, яка поступово забезпечить належні умови для роботи судів по всій країні. Дякую кожному, хто докладав і докладає зусиль у цій важливій справі. Разом ми розбудовуємо доступне, ефективне та сучасне правосуддя.